Маю таке невеличке свідоцтво, хочу поділитися. В псалмах написано: «Поклич до мене в день недолі, я порятую тебе, а ти прославиш мене». В середу телефонує до мене дружина, приблизно в обід, така вся в сльозах, заплакана, каже, в нашої дитини підозра на онкологію. Дитині два роки, хлопчику. Я відразу телефоную в свою церкву, вашу церкву, прошу молитви. Стан, ну, важко описати, які думки всередині в такий момент. Здається, ти знаєш Бога, ти надієшся на Бога, ти проголошуєш, Господи, ти моє спасіння, ти, ну, віриш в це. Але все одно от стан, він просто жахливий. Телефонує дружина через буквально кілька годин, каже, здали повторний аналіз. Ну, аналіз все ще поганий, але вже, ну, ймовірність ця, вона значно нижча, вже, ну, здається, немає цієї страшної хвороби. Тому що спочатку за першим аналізом дали направлення, вже таке термінове направлення на область, в обласну лікарню. Вже після другого аналізу сказали, не потрібно, просто місяць, кожен тиждень приїжджайте на повторний аналіз, просто щоб контролювати. Ну, здається, трішки полегшало, відійшло. На наступний день дзвон, дзвонить зранку сімейний лікар, каже, слухайте, поїдьте все-таки в Рівне, поїдьте все-таки на об-, в обласну лікарню і, ну, пройдіть повторний аналіз. І знову, знаєте, оцей страх, оце от починає диявол накручувати, тому що, ну, я за цих два роки життя свого сина, я його бачив, можливо, кілька місяців. І от такий страшний стан, коли молишся, коли кричиш, Боже, помилуй. І все одно от, от ці переживання, вони не дають спокою. Дружина заїжджає в обласну лікарню, здає аналізи. І якраз уже на той момент лікаря того, який досліджує кров, гематолог, здається, його вже не було на місці. І знову якась така невизначеність, здається, нічого немає, але щось є, і ну, приїдьте ще завтра. Це вже був четвер вечір, і, знаєте, така якась у мене молитва була. Ісус, кажу, ну ти ж дві тисячі років тому ходив по землі, ти зціляв, ти, ти нікого не відправив без задоволення його потреби, ти зціляв всіх, хто до тебе приходив, ти давав кожному те, що він просив, і ти ж не помінявся. І от я стояв на цьому слові, якось після молитви приходить, знаєте, такий мир в серце, спокій, віра. Я розумію, це Божа відповідь, тому що, ну, скільки разів таке бувало, коли після молитви приходить спокій, знаєте, це Божа відповідь. А хожу, знаєте, так якось, ну, як по інерції продовжую, Господи, помилуй про себе там. І знаєте, як от буває, когось щось просиш про якусь послугу і кажеш, слухай, ну, зроби мені те і те. Каже, добре, зроблю. А потім ти знову такий, ну зроби, ну зроби. Каже, ну добре, я ж тобі сказав. І от знаєте, таке відчуття, я заспокоївся. На другий день вже в п'ятницю поїхала дружина в лікарню, телефонує мені зранку, каже, ти знаєш, слава Богу, все добре.
Все добре, перевірили, обдивилися. Да, там якісь проблеми, фарингіт чи що, ну десь запалення горла. Але ну, порівняно з тим, чого ми боялися, слава Богу. І знаєте, найголовніше, мабуть, в цьому всяк, ну, в цьому і в будь-якому випробуванні те, до чого нас Бог підштовхує, те Боже Слово, яке от в той момент ми переживаємо. Тому що, знаєте, ну, важко сказати, чи цей перший аналіз він був неправильний, чи це дійсно щось було і Бог зцілив, я не знаю. Я не знаю, але я вірю, що це Божа милуюча рука. Я вірю, що по молитві святих Божих Бог виявив свою милість. І я це засвідчую. Це Божа милуюча рука. І ось, знаєте, оті роздуми, хотів би поділитися цим словом, які були в мене, ці роздуми саме під час цих кількох днів. Це записано в Матвія і в Луки, але я зачитаю з Матвія. Це сьомий розділ з двадцять, з двадцять першого вірша. «Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах». Пропущу кілька віршів з двадцять четвертого. «Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушився, й обрушився, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Переповідаючи цю саму історію, євангеліст Лука, він каже, чому ви говорите мені, Господи, Господи, але не робите те, що я кажу? І, і тут Ісус розповідає, наскільки важливо не просто слухати, не просто, знаєте, от ми прийшли, ми послухали, добре, слава Богу, що є така сьогодні можливість прийти послухати. Але є величезна різниця між тим, щоб слухати і робити те, що ми чуємо. Дивіться, і линув дощ, і ринули ріки. Дім все ще стоїть. Тобто прийшло якесь випробування, але дім стоїть. І здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. І тільки тоді падає цей дім. І той наш фундамент, він пізнається не в тому, як от ми, ви знаєте, от є якісь консервативніші, ліберальніші церкви, є якісь різно, різно, ну, різ, різні бачення в теології, у вченні. Не в тому пізнається наш фундамент, а в тому, коли приходить випробування, коли приходить вітер, коли приходить буря, і тоді пізнається, на чому наш фундамент. За цих кілька днів я Я задумався всерйозно, от а наскільки я виконую, який от мій фундамент, тому що це слово, воно просто відкарбувалося на моєму серці. Я заглянув в себе, наскільки я виконую. Тут же ж не написано, Ісус не каже, хто наполовину виконує, чи на десять відсотків, чи на сімдесят відсотків. Написано, подібний, хто слухає ці слова та виконує їх. А отже, я розумію, що виконує в точності, виконує до найменшої якоїсь йоти. Якісь, от знаєте, буває дрібниця, здається, ну це дрібниця. Але ні, в Бога немає дрібниць. І коли ми чуємо Слово Боже, давайте ну, будемо приймати його до серця. Приймати і старатися виконувати, тому що це те, до чого нас закликає Бог.